Вже було. Дещо пізно приїхали наші гості. Наші суперники гості сьогодні третій матч саме на
Передача на Кузика. Твердохліб можна забивати і 1-0.
Передача на Єгора. П'ята стіночка пробити, небезпечно гра. Не бачили щодо
Тут треба вже знаходити когось передачу. По сам тягне м'яч. Передача на Хомченовського і повз ворота. Так.
Білу проти м'яч.
І дуже небезпечно. Драмбаєв. Певно, що пробиватиме Понедільник. Удар! Ух ти!
Динамо. М'яч опускався.
А тут Макс Задирака забиває другий гол Макс Задирака. Кілька хвилин. 2-0 для Кривбасу. Чудова подача і Максим програв. Друзі, ну ми бачимо, що взагалі нічого арбітр вирішив не компенсовувати. Саме зараз лунає свисток, який сповіщає нас про те, що Криворізький Кривбас здобуває перемогу на першому матчі зборів в Словенії.